Хто, що та кому винен? Ці питання штурмують мозок кожному свідомому громадянину. А все тому, що свої права та обов'язки знають чи не одиниці.
Реалізація своїх прав і свобод якраз залежить від того, наскільки вони знають свої права, свої обов'язки і наскільки вони активні саме в боротьбі з тими, хто порушує їх права.
Консультація юристів – одна із найзатребуваніших послуг, але, на жаль, не кожному по кишені. Особливо гостро ця проблема постає для сільського населення.
Громадське об'єднання «Усвідомлений вибір народу» усвідомлено створило центр правової інформації і консультацій для бідних верств населення.
Законодавство в галузі правової допомоги говорить, консультацію мають надавати лише висококваліфіковані спеціалісти. Тільки ж де вони?
Ми запропонували, значить, навчити сільських голів основ безоплатної первинної правової допомоги і передбачили для цього посібник для сільських параюристів.
На допомогу населенню також приходять юридичні клініки, які діють на базах вищих навчальних закладів.
В такому скрутному фінансовому становищі, то юридичні клініки тут повинні бути флагманом, я скажу, і працювати разом з громадськими організаціями. Студенти, клініцисти працюють, це для них і практика, і, скажімо, засвоювання навиків того, що вони будуть знати, що таке професія юриста.
На жаль, така допомога досі не фінансується державою, а тому надавати консультацію – це поки що обов'язок, а не право.
На сьогоднішній день працює непогано, я скажу, наша клініка. Створено власний сайт на домені нашої академії.
Про проблему практичної підготовки говорять сьогодні всі і передусім випускники всіх наших навчальних закладів. Має бути вироблена, на мій погляд, програма поєднання освітнього процесу із практичною підготовкою.
Головне управління юстиції у Сумській області також активно працює над цією проблемою. Створюють консультаційні пункти, де безоплатно адвокати та практикуючі юристи готові прийти на допомогу. Обіцяють, що й надалі будуть продовжувати роботу у цьому напрямку. Анастасія Нємцева, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».